Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами навчимося створювати маршрут від міста до міста. Для цього нам потрібно відкрити браузер. У пошуковому рядочку внесемо будь-яке місто, яке нам прийде зараз в голову. Ну, хай буде Полтава. Натиснули Enter і тиснемо слово «Карти». Так, Полтава у нас вже знайшлася, але між Полтавою і будь-яким містом іще давайте знайдемо, створимо маршрут і дізнаємося, яка кількість кілометрів між цими містами. Ну, давайте знайдемо маршрути. І між Полтавою, ну, хай буде Львів. Натискаємо стрілочку «Найкращі способи пересування». І в нас уже від Полтави до Львова є маршрут. Ми бачимо, якими видами транспорту ми можемо пересуватися. Можемо пересуватися автомобілем, тиснемо, обираємо автомобіль і дивимося, щоб подолати відстань від Полтави до Львова, нам треба 10 годин 46 хвилин. Тиснемо на потяг, громадський транспорт. Дивимося, що 11 годин 16 хвилин нам треба, щоб подолати цю відстань. І коли ми натиснемо на автомобіль, ми бачимо, що від Полтави до Львова 893 кілометри. Ми з вами великі молодці, створили маршрут від міста до міста. Ваше домашнє завдання – створіть маршрут між великими містами України. І надішліть мені, будь ласка, у Viber.